Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Міському голові на Вінниччині оголосили про підозру. Йому інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Про це Суспільному повідомив речник ес бе у в області Денис Закаблук. За даними слідства, посадовець на махінаціях у земельній сфері завдав збитків бюджету міста на майже три мільйони гривень. Заходи з викриття оборудки проводили слідчі ес бе у області спільно з де бе ер за процесуального керівництва прокуратури Вінниччини.
Посадовець, зловживаючи службовим становищем, передав у користування сотні гектарів сільськогосподарських угідь за значно заниженою орендною ставкою. Договірні відносини оформлювалися за спрощеною процедурою всупереч встановленого законом порядку, без проведення земельного аукціону та засідань сесії міської ради. Ініційована ес бе у експертиза підтвердила нанесення збитків бюджету місцевої громади на майже три мільйони гривень внаслідок реалізації вказаної схеми. За вчинене посадовцю загрожує до шести років позбавлення волі.
Зараз вирішується питання щодо відсторонення посадовця від виконання обов'язків і обрання йому міри запобіжного заходу, каже Закаблук. Слідчі дії тривають. З власних джерел Суспільному відомо, у зловживанні службовим становищем підозрюють міського голову Тульчина Валерія Весняного. Суспільне зв'язалося з ним телефоном. Ситуацію він прокоментував так.
Я сам пантеличений, я не можу зараз навіть говорити, чесно кажучи. Тому що то, що оголосили підозру, це тако, але відсторонені від посади, взяття під варту, це взагалі. Посадять, посадять, ну що ж я зроблю? Так, така моя доля. Зразу кажу вам, що я без вини винуватий, так що нічого я не робив, нічого не крав, нічого не брав.
Центр реабілітації Warriors Friends. Військовослужбовець Микола на позивний. Ірландець Суспільному розповідає, сюди приїздить вп'яте. Тут відпочиває емоційно.
Класний. Good dog. Класно, ми отримуємо задоволення. Що змінюємо обстановку з лікарні, раз в тиждень мінімум. Пацани нас забирають, як друзі ми тут. На футбол і туди-сюди. Класно. Якщо нема бажання спілкуватись, говорити, піднімаємося, граємося з котиком, просто релаксуємо.
На захист країни став із перших днів повномасштабного вторгнення. Аби вступити до лав зе ес у, каже, повернувся з заробітків із Ірландії. З березня дві тисячі двадцять другого воював на Луганському напрямку. У вересні того ж року на Донеччині наступив на міну і втратив ногу.
Під Вугледаром. Це двадцять сьомого вересня наступив на міну, ну, підірвався.
І так.
В іншій кімнаті військовий Павло на позивний «Майстер». Так, каже, його назвали побратими, бо влучно кидав гранати. У центрі лікує фантомні болі. Реабілітація тут допомагає нормалізувати сон, каже.
Відчуття вже, наче те там по бруківці протягнули, але безболісно. Ну, подобається, заспокоює. Ну, для мене це зараз те, що треба. Організм, ну, вже з моменту поранення напружений е, постійно.
Поранення лівої руки отримав у селі Роботине торік у жовтні.
Пішли на штурм. Е, штурманули. Е, сказали тримати позиції. Е, ми тримали, скільки могли. Повезло, що так. Е, багато хлопців я бачив, яким не так пощастило.
Суспільному розповідає, зараз чекає черги на протезування за кордоном. Сюди приїздить, аби розвантажитися та відволіктися від пережитого.
Більярд пограв, я думав, як це з однією рукою взагалі грати в більярд. Ну, є приспособи такі, з якими можна пограти. Ну, так, з котами <laughs> сидів, собаки, ну, заспокоює. Якби психологічний стан такий не, трохи нестабільний.
Найбільше часу у центрі проводить в кімнаті із тваринами, жартує аргентинець Ферейра на позивний Пата, що в перекладі з іспанської «добрий та милосердний до інших». У військового осколкове поранення ноги.
Fuimos en una misión
Ми вирушили на завдання, аби врятувати шістьох українських бійців, які залишились на полі бою. Вони були поранені, і коли ми їх витягували, я попав під перехресний вогонь. Там і отримав осколкові поранення ноги. Але мене врятували. Добре, що живий та цілий. Надіюсь, я швидко відновлюсь і повернусь до побратимів.
Реабілітаційний центр для військових на Вінниччині запрацював влітку дві тисячі двадцять третього. Відкрив його британець Том. Суспільному розповідає, воював у Сирії, Іраку та Ірані. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтерить. Спершу разом із друзями з зони бойових дій вивозили тварин. Для них і зорганізував на Вінниччині притулок. Згодом вирішив відкрити центр для лікування посттравматичного стресового розладу у військових, розповідає.
I was medically discharged.
Коли мене списали із британської армії, то саме тварини мені допомогли повернутися до нормального життя. Тому я вирішив відкрити такий центр і допомагати українським військовим пройти шлях адаптації. Тут дружня атмосфера, військові можуть гратися із тваринами, а ще у приставку ми дивимося фільми, розважаємося. Військових ми привозимо сюди кілька разів на тиждень і завозимо назад у лікарняні заклади чи центри, де вони перебувають.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
сто сорок чотири офіцери служби освітньої безпеки готують у Вінниці. Про це Суспільному розповів начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони Олександр Залізняк. На базі їхнього закладу поліцейські з різних куточків України проходять перенавчання. Розпочали учора, п'ятнадцятого січня.
Вони тиждень навчаються в нашому навчальному закладі, потім, відповідно, підготовлено щоденники стажування, від'їжджають безпосередньо в ті навчальні заклади, де будуть в подальшому проходити службу, і там проходять стажування в тих навчальних закладах. Діяльність буде поліцейського пов'язана з забезпеченням безпеки, забезпеченням дітей, буде співпраця з колективом, педагогічним колективом та батьківськими комітетами та батьками. Це проєкт, який започаткований керівництвом нашої держави, уряду, постановою Кабінету міністрів України, направлений на забезпечення безпеки в закладах освіти, особливо в областях, які приграничні з веденням бойових дій. Це Волинська область, це Житомирська область, це Київська область, це Чернігівська область, це Запорізька область.
Серед учасників проєкту офіцери служби освітньої безпеки В'ячеслав Басенко. Суспільному розповідає, служить у Криворізькому відділі поліції охорони. Такі фахівці у школах – це вимога часу, каже В'ячеслав.
Час дуже багато зброї, вибухівки, гранат тощо. І це все, так сказати, в вільному доступі. Тобто десь хтось знайшов на вулиці, підняв, приніс додому. Дітям це, це цікаво, і вони можуть просто принести в школу. Ну і це буде дуже прикрий момент, коли, не дай Бог, щось трапиться. І саме для цього створений цей проєкт, так, так би мовити, щоб запобігти цьому.
На варту безпеки у понад чотирьохсот закладах освіти прикордоння і прифронтових районів поліцейські стануть до кінця січня. Про це йдеться на сайті Нацполіції України. Зустріч узимку виставку під такою назвою представили в обласному художньому музеї. двадцять п'ять робіт у техніці гарячої та холодної емалі вперше презентують в Україні у рамках міжнародного арт-проєкту фонду «Братерство» «Фонтанна Талентов». Їх виконали студенти ювелірної майстерні Київського університету імені Бориса Грінченка та учні емальєрної школи «Майстри сонця». Керівник ювелірка-емальєрка і кавалер ордену фонду Карла Фаберже Олександра Барбалат.
Гаряча емаль була популярна за часи Руси. Дозволити собі вироби в техніці гарячої емалі міг князь і його найближче оточення. Близько десяти-п'ятнадцяти років потрібно, щоб виростити майстра з техніки гарячої емалі.
Також на виставці представлені дві колективні роботи «Голуб миру», який складається з сімдесяти шести декоративних вставок, і «Симаргли та дерево життя» із понад ста дев'яноста таких вставок.
Копію роботи виконати неможливо в техніці емалі.
Олександра каже, працювати з дітьми у такій техніці ніхто не береться, тому вона ламає цей стереотип. На відкриття виставки запросили вихованців вінницьких дитячих гуртків декоративного мистецтва. Аліні Дьоміній сім, дівчинка, учениця театру моди «Оксамит».
Мені сподобалося з луною. Мені нагадує це про е, типу, з луни тече якась чарівна річка або доріжка.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі двісті шість прізвищ.